Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Слава Україні! Героям слава! Це ті слова, які потрібно промовляти щодня, ні на мить не забувати про наших героїв, завдяки яким ми живемо, працюємо, маємо можливість навчати і навчатися, пам'ятати про те, що поруч з нами знаходяться люди, чиї рідні там, на передовій, на війні. Сім'ї наших героїв не мають морального відпочинку ні на мить. Їх душі й серця відчувають тривогу. Проте в них ніколи не вмирає надія на добро, на те, що дорога людина повернеться, зігріє своїм теплом, щастям наповниться сімейна оселя. Сьогодні наша зустріч з захисником Олександром Логвиновим, випускником Сосницького професійного аграрного ліцею, який навчався за спеціальністю електромонтер з електроустаткування. Вітаю вас, Олександр!
Доброго дня.
Під час навчання в ліцеї Олександр активно займався спортом, відвідував секцію з футболу у тренера Коробця Сергія. Бронзовий призер спартакіади серед здобувачів освіти закладів профтехів Чернігівщини з футболу у 2018 році. Товариський, привітний, активний у навчанні і спорті, так говорять про нього педагоги. Після навчання в ліцеї служба в Збройних силах України, нині захищає Україну у боротьбі з ворогом. Олександре, скажіть, будь ласка, які події запам'ятались від навчання у ліцеї?
Від навчання у ліцеї мені найбільше запам'яталося відношення викладачів до навчання, до предметів, до як вони подають їх. І це мені дуже допомогло на службі. Також мені запам'яталося відношення до спорту ліцея. Я займався футболом, настільним тенісом, і вони дуже сприяли цьому. І це зараз мені допомагає також у службі.
Скажіть, а що для вас патріотизм?
Патріотизм – це для мене як близько до серця. Це коли твоя країна в скрутному становищі, як, на жаль, зараз у нас в період війни, стати на захист країни і боротися з ворогом, захищати свою країну, щоб далі жити в мирі.
Скажіть, будь ласка, сьогодні нас дивиться молодь закладів профтехосвіти. Ваші побажання в цей нелегкий час.
Я хочу побажати молоді найголовніше – це знайти свою ціль та йти до неї, знайти, ким він хоче бути, і також, щоб ця професія допомагала Україні, також вірити в Україну і вірити в Збройні Сили України, щоб йти разом до перемоги.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от яка ваша мрія?
Я думаю, що в нас, українців, зараз найголовніша мрія – це одна, щоб закінчилась війна, повернутися до своїх домівель, також жити хоча б звичайне життя без пострілів, вибухів і смертей.
Дякую вам, Олександре, що погодились з нами на зустріч. Ризикуючи власним життям, з честю і гідністю, виконуєте свій громадянський і військовий обов'язок і протистоїте агресору. Ми віримо, що скоро в Україні настане мир завдяки вам і тисячам таких, як ви. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдати, ми завдячуємо життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь. Олександре, хочемо побажати вам сили, мужності, відваги. Нехай кожен день буде для вас успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бажаємо бути здоровим, коханим і непереможним. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!